Знову світло за графіком, і то приблизним цієї весни росіяни знищили суттєву кількість енергооб'єктів України. Попереду літній пік споживання електроенергії, і найголовніше осінньо зимовий чого і скільки не вистачає енергосистемі, аби світло не вимикали, чи допоможе підвищення тарифів на електроенергію і до чого готуватися українцям взимку? Сергій Єременко дізнавався. Жовтень 2022 року Росія завдає перших масованих атак по українській енергосистемі. Взимку і бізнес і побутові споживачі живуть за графіками багатогодинних вимкнень світла. Зима 23-24 проходить уже без вимкнень. Російські окупанти зменшили інтенсивність обстрілів об'єктів електрогенерації, а українські енергетики встигли полагодити частину зі знищеного. Березень 24-го окупаційні війська відновлюють атаки по енергосистемі, б'ють значно частіше і прицільніше. Ці атаки вони зруйнували 8 гігават встановленої потужності української генерації. Це майже 40%. Це дуже дуже багато для порівняння ступінь руйнації, які були ось 22 другого, року зими, в рази менше. В рази менше і тому відключення було лише під час пікових навантажень. Зараз ступінь руйнації така, що неможливо забезпечити українців світлом, тобто потужністю, навіть тоді, коли у нас рівень споживання відносно невеликий. Два гігавати дефіциту покривають за рахунок імпорту електроенергії від країн союзників. Отримувати більше Україна не може просто технічно, але шість гігават дефіциту лишаються. І це ще не літній пік споживання електроенергії, який припадає зазвичай на середину червня, кінець серпня, коли через спеку люди активно користуються кондиціонерами. В деяких випадках об'єкти генерації зруйновані повністю на деякі об'єкти. Прилітало одночасно вісім ракет. Вісім. Не одна, не дві, не три, вісім. Один із енергооб'єктів вщент знищених російською ракетою. Нас просять не називати його, не вказувати його місце розташування. Уряд вже виділив гроші на його відновлення, але на це підуть місяці й місяці. А найголовніше ніхто не може передбачити, чи вціліє він опісля, тому що українське ППО катастрофічно не вистачає своїх ракет, аби збивати російські. Навіть є установки, є люди, які мають можуть збивати, Є радари, які працюють. Вони бачать ракети, але вони не мають чим збивати. Об'єкт електрогенерації, який показують нам, був знищений російською ракетою Х-69. Її уламки зібрали докупи просто в колишньому цеху. Міністр енергетики Герман Галущенко демонструє її очільниці німецького МЗС Аналені Бербок. Вона прибула до України з неоголошеним візитом минулого тижня. Це ракета Х-69. новий тип російської ракети. Зазвичай вони використовують для обстрілів ракети Х-101 або Х-105. Візит німецької делегації на зруйнований енергооб'єкт триває не більше 20 хвилин. Аналена Бербок їде без коментарів українським журналістам. Її враженнями ділиться Герман Галущенко. Завжди, коли бачиш картину руйнування, воно дійсно воно. До будь-яку людину справляє враження, і е, ми, в принципі, розказали, яким чином ці руйнування відбулися. Вона закликала весь світ. Е... Надати нам максимальну кількість засобів ППО згодом. німецьке МЗС оголошує, що їхня ініціатива з підсилення української ППО зібрала вже майже мільярд євро. Але боротьба з російськими ракетами лише один із пунктів, які треба виконати за для енергетичної безпеки України. Вважають експерти. Ще один пункт скорочення споживання. Але чи здатні люди, в принципі, як істоти скоротити споживання електрики, якщо електрика нічого не коштує, я дуже сумніваюся. і тут пропонують непопулярний для уряду крок підвищення тарифів? Це на думку Олександра Харченка допоможе скоротити обсяги споживання електроенергії. І Україна вже має аналогічний досвід, але з газом, коли в нас 2013 році було 72 мільярди кубометрів споживання газу і несподівано 15-го стало 32. А що сталося? Газ став коштувати ринкові ціни. Міністр енергетики Герман Галущенко на питання з приводу підвищення тарифів відповідає обережно. Остаточне рішення уряд ще не ухвалив. Дійсно, ми зараз опрацьовуємо, ще нема там конкретики, бо дуже багато є. Ну, там, я читаю різні люди, називають там якісь цифри. Насправді це, знаєте, як це, це припущення людей. Але ми, ми, ми розглядаємо це питання і до кінця травня це питання буде, буде вирішено. І Якщо в питанні з тарифами немає конкретики ні в сумі, ні в датах, то стосовно прогнозів на зиму, ілюзіями себе ніхто не тішить. Буде складно обсяг втрат величезний. Вона буде надзвичайно складною, тому що вже зараз у ступені руйнації очевидно, що неможливо, просто фізично неможливо відновити. Ті е, генеруючі потужності, і в деяких випадках це об'єкти розподілу е, до початку зими. Зима буде складна, об'єктивно складна. Передбачити точно е, ніхто не зможе, тому що ми не знаємо ні обсяг додаткових атак, які можуть відбутися об'єктивно, е, ні того, як будуть себе вести українці. Ні того, навіть які будуть ціни на електрику. Сергій Єременко, Володимир Коваленко, програма Вікна, марафон Єдині новини.